Буковино, Волощино, мамко моя ненько, як на тебе надивлюся, гуляє серденько. Там ті гори наше море, поля золотіють, гуцул косу несе в росу, волох просо сіє, а вкраїнець чорнобровий упряг круторогий, оре, плужить та співає, та молиться Богу, та осені дожидає, женчиків наймає, а угринчик молоденький коника сідлає, зуває та срібні остроги, а вусочок підкрутивши, махнув до небоги, до шинкарки слобідської на зелене вино. Там знов сілля, як весілля, стоять по долині, у їх щастя розгостилось, мов у своїм дому. Долі, доля поле закасала, та мастить хорони, та віконце утирає квартирочку нову, а багатство взяло хварту, та доїть ков... корови, та в коморах припрятує, та пасіку родить. А дітвора на вулиці обступила діта, та дорогу не пускає, в хату затягає, старі ноги умиває, медом напуває, а він усіх на коліна. То хрестить, то плаче. Кому бублик, кожу шажок, а кому калачик, а кому знов образочок зі святої Сучави. Буковино, мамко моя, вовік тобі слава!